Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття про штучний інтелект, інтернет речей, смарт-технології та технології колективного інтелекту. Одним із самих сучасних, самих цікавих та самих неоднозначних напрямів розвитку інформатики як науки є штучний інтелект. Людство всю історію свого існування цікавилося здатністю людини думати, мислити і до нинішнього часу так і не розібралося до кінця, як людина мислить і у чому саме полягає процес мислення, але фантасти і вчені вже досить давно задумувалися про створення машини, яка була б подібна до людини не лише зовні, а й думала як людина. Штучний інтелект – це область інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних комп'ютерних систем, інтелектуальних комп'ютерних програм, які імітують роботу людського розуму. Такі інтелектуальні системи мають виконувати творчі функції, мисленнєві операції, які традиційно вважаються прерогативою людини. Розуміння мови, вміння навчатися, здатність міркувати, робити висновки та передбачати, вирішувати проблеми тощо. Влітку 1956 року в університеті Дартмута в США пройшла перша робоча конференція науковців з проблематики штучного інтелекту. Саме тоді і з'явився термін «штучний інтелект». Вважається, що штучний інтелект буде здатний проявляти поведінку, яка не відрізняється від людської. Так, один із основоположників теорії штучного інтелекту Алан Т'юрінг у своїй книзі «Чи може машина думати?» вважав, що машина стане розумною тоді, коли буде здатна підтримувати листування зі звичайною людиною, і та не зможе зрозуміти, що спілкується з машиною. Так званий тест Т'юрінга. Тест вважається пройденим, якщо 30% експертів не розпізнають штучний інтелект. Вперше тест Т'юрінга було пройдено у 2014 році комп'ютерною програмою Євген Гусман, яка імітувала розмову з 13-річним хлопчиком. Існує кілька напрямів створення штучного інтелекту. Створення комп'ютерних систем, що імітують діяльність людини. Створення комп'ютерних систем на основі використання біологічних елементів.
Створення комп'ютерних систем, які імітують логічне мислення людини на основі використання систем логічного програмування. Створення комп'ютерних систем, які будуть так званими інтелектуальними агентами, що сприймають навколишній світ за допомогою датчиків і впливають на об'єкти в навколишньому середовищі за допомогою деяких механізмів. Сьогодні дослідження в галузі штучного інтелекту орієнтовано на такі сфери використання: розпізнавання образів, машинний переклад текстів, аналітична діяльність, інтелектуальні системи інформаційної безпеки, робототехніка, творчість та ігри. І як бачимо, системи штучного інтелекту в наш час використовуються в різних сферах діяльності людини: на виробництві, в побуті, науці, медицині, освіті та торгівлі, управлінні, логістиці, транспорті, в банківській сфері та сільському господарстві. Наведемо кілька прикладів розробок у галузі штучного інтелекту за 2017 рік. Влітку компанія Montblanc представила розумний годинник Summit, який виконує функції навігатора, перекладача і асистента з голосовим управлінням. Штучна нейронна мережа Google AI Experiments 2017 року розробила інструмент AutoDraw, заснований на машинному навчанні, який вгадує, що хотіла намалювати людина. AutoDraw – це інтернет-майданчик для малювання. Після того, як штучний інтелект спрогнозує, що користувач намагався зобразити, програма запропонує кілька варіантів для уточнення. Тільки-но художник вибере із запропонованих варіантів найбільш доцільний, система одразу ж замінить малюнок на такий, ніби він був виконаний професіоналом. Керівництво одного з банків в Україні прогнозує, що галузь активно буде переходити на безлюдні технології, і через 3 роки клієнти в 50% випадків спілкуватимуться з роботами. Американська кардіологічна асоціація спільно з компанією IBM Watson планують модернізувати лікування серцево-судинних захворювань за допомогою штучного інтелекту. Програма буде шукати необхідну інформацію в клінічних базах даних і наукових журналах, щоб лікарі змогли ставити точніші діагнози.
Компанія Toyota Motors розробила робота-дитину Kirobo Mini. Машина імітує поведінку дитини, підтримує діалог зі співрозмовником і реагує на емоції. Kirobo Mini має інтелект дитини до 5 років. Його розмір всього 10 см заввишки. Наприкінці 2017 року вчені з аерокосмічного управління НАСА заявили про відкриття першої планетарної системи Кеплер-90 в сузір'ї Дракона з 8 планетами, яке відбулося за допомогою аналізу даних телескопа Кеплер штучним інтелектом, нейронною мережею, комп'ютерною мережею Google. У роботі було використано близько 35 тисяч записів електромагнітних сигналів з оточення Кеплер-90. Південна Корея витратила 2 роки на підготовку роботів для використання їх на зимових Олімпійських іграх 2018. Роботи-гіди, роботи-двірники, роботизований талісман Олімпіади «Білий тигр» на ім'я Сохоранг – усі вони були активними учасниками спортивного заходу. За даними компанії Fujitsu Limited, до 2025 року планується створення ефективної робочої сили, яка буде ґрунтуватися на використанні систем штучного інтелекту. Це дасть змогу співробітникам зосередитися на більш складних і цікавих завданнях, а цифрові асистенти займуться плануванням робочого дня і адміністративними завданнями, включаючи бронювання квитків. Однак, все частіше в новинах з'являються повідомлення про те, як людина і робот змагаються в різних сферах діяльності, і не завжди результати виявляються на користь людини. Наприклад, у січні 2018 року компанія Alibaba Group і компанія Microsoft провели порівняння рівня розуміння прочитаного тексту людьми і інтелектуальними системами цих компаній. Виявилося, що показники штучного інтелекту 82,4 балу, а найвищий показник людей 82,3 бала. Людина, наприклад, програє штучному інтелекту і в грі шахи, і в довготривалому керуванні літаком тощо. У зв'язку із цим у багатьох виникає етичне питання, чи зможе штучний інтелект повністю замінити людину. Із цього приводу останнім часом ведуться серйозні наукові дискусії, і однозначної відповіді на сьогоднішній день немає.
Значний вклад у розвиток теорії штучного інтелекту зробив Глушков Віктор Михайлович, математик і кібернетик, засновник Інституту кібернетики АН України, академік та віце-президент Академії наук України. Суть підходу Глушкова полягала в тому, що він бачив в машині не замінник людського мозку, а спеціальний інструмент, який його посилює, як молоточок підсилює руку, а мікроскоп – очі. Відповідно, машина – це не конкурент людині, а його знаряддя, яке багаторазово збільшує можливості людини. Інтернет речей – одна із найпопулярніших наукових ідей сучасної інформатики, яка зараз активно втілюється в життя. Він здатний серйозно вплинути на розвиток сучасного суспільства, оскільки дасть змогу багатьом процесам відбуватися без участі людини. Інтернет речей – це глобальна мережа підключених до інтернету речей, пристроїв, оснащених сенсорами, датчиками, засобами передавання сигналів. Ці цифрові пристрої можуть сприймати датчиками різноманітні сигнали з навколишнього світу, вступати у взаємодію з іншими пристроями, обмінюватися даними з метою віддаленого моніторингу за станом об'єктів, аналізу зібраних даних і прийняття на їх основі рішень. Прикладом можуть бути гаражні двері, кавоварки, телевізори, мобільні телефони, відеокамери, датчики світла, температури тощо. Термін «інтернет речей» запропонував у 1999 році засновник дослідницького центру AutoID Center в Масачусетському технологічному інституті Кевін Ештон. Він висловив припущення, що згодом у кожної з речей реального фізичного світу в інтернеті буде цифровий двійник, її віртуальне представлення. Напрямок став активно розвиватися, коли на початку 2000-х років кількість пристроїв, підключених до мережі, перевищила кількість користувачів інтернету, тобто інтернет речей перевищив інтернет людей. За даними компанії Ericsson, сьогодні у світі налічується понад 16 мільярдів підключених до інтернету пристроїв. Уже в 2018 році їх кількість перевищить кількість мобільних телефонів. До 2022 року це число досягне 29 мільярдів, 18 мільярдів з яких будуть пристроями світу. Інтернет речей об'єднує реальні речі в віртуальні системи, здатні вирішувати абсолютно різні завдання. Ключова ідея – з'єднати між собою всі об'єкти, які можна з'єднати, підключити їх до мережі для збирання даних і прийняття рішень на основі. Наприклад, відкрити гаражні двері, включити кавоварку або кондиціонер, виключити світло тощо.
І ось ми можемо побачити складові інтернету речей. Це можуть бути побутові речі, розумний дім, речі з безпеки, транспорт, сільське господарство, промисловість, торгівля та медицина. В Австралії вже зараз з допомогою переносних датчиків лікарі можуть віддалено відслідковувати стан здоров'я пацієнтів і реагувати на його зміни в режимі реального часу. А телефонна компанія AT&T в США розробила систему, покликану вирішити одну з найнебезпечніших проблем для літніх людей – несподівані падіння. Невеликий пристрій автоматично визначає різку зміну положення тіла власника і зв'язується з кол-центром для надання негайної допомоги. У житті людей стає менше побутових проблем, а значить, більше часу можна буде приділяти сім'ї, творчості та хобі. Підключення пристроїв до інтернету також дадуть людям більше можливостей для раціонального управління ресурсами, витрачання газу, води, світла, видобуток газу, ядерної енергії тощо. Популярними сьогодні стають так звані розумні речі або смарт-речі. Наприклад, гаджети, які зручно носити з собою, мають невеликі розміри і незначну масу. Це може бути розумний годинник, фітнес-трекери або ж смарт-окуляри. Уже сьогодні розумні будинки дають змогу ефективно керувати всіма системами функціонування будівлі за допомогою дистанційних пультів і мобільних телефонів, оптимально витрачати тепло, воду, світло та економити на оплаті комунальних послуг тощо. Усе це створює у світі умови для нового явища – інтернету майбутнього. Компонентами інтернету майбутнього буде інтернет людей, інтернет речей, інтернет контенту та інтернет сервісів. Безперечно, для активного використання цих ідей суспільству потрібен дуже швидкісний інтернет, який може забезпечити впровадження мереж п'ятого покоління 5G. Це сприятиме зменшенню затримки під час передавання даних з датчиків, одночасній підтримці дуже великої кількості підключень, продовженню терміну придатності розумних пристроїв до 10 років, дасть підґрунтя для неймовірних швидкостей мобільної передачі даних.
У той самий час вкрай важливим в світі розумних пристроїв стає питання безпеки. Експерти запевняють, що до 80 пристроїв будуть вразливі ззовні. Для пристроїв буде потрібна абсолютна надійність мережі, адже найменший збій може призвести до травм або загибелі людей. На основі розвитку смарт-технологій останнім часом стали виникати нові поняття: смарт-міста, смарт-країни, смарт-освіта та смарт-економіка. І це найближчим часом призведе до створення смарт-суспільства. В основі цього розумного суспільства лежить розвиток суспільства знань, цифрових технологій, всього того, що приведе до цифрової ери розвитку нашої цивілізації. Діяльність людини в такому суспільстві стає більш направленою на використання знань та інновацій. Найефективнішою стає колективна робота, співпраця з іншими, використання так званого колективного інтелекту. Психологи вже давно помітили, що здатність групи знаходити рішення краща, ніж здатність кожного члена поодинці. У групі досвід її членів і рівень розуміння проблеми можуть бути досить різними, і це дасть змогу розглянути проблему з різних точок зору та прийняти найоптимальніше рішення. Вже сьогодні технології колективного інтелекту використовуються в корпоративному управлінні, у бізнес-плануванні, у сфері фінансів, політиці, соціології, для генерації ідей, для прогнозування розвитку, визначення стратегій дій тощо. Результатом діяльності колективного інтелекту, наприклад, є Вікіпедія, статті для якої можуть підготувати будь-які користувачі. Широке розповсюдження сьогодні мають і віртуальні професійні спільноти, форуми тощо. Прикладом колективного інтелекту є також поведінка мурашника, рою бджіл. Наприклад, компанія Estimize для прогнозування прибутковості організацій збирає та обробляє думки 20 тисяч різнорідних професійних аналітиків зі всього світу. Зрозуміло, що для автоматичної обробки такого великого обсягу даних використовують цифрові технології, мережеві сервіси інтернету Web 2.0, відповідні математичні методи обробки, інтелектуальні комп'ютерні системи тощо. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф 1.6, сторінки з 29 по 35. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!